У Житомирській області є дванадцять об'єктів соціальної інфраструктури, модернізація яких відбуватиметься за кошти, виділені відповідно до Кіотського протоколу. Чотири із таких об'єктів знаходяться у місті Бердичеві.
Здесь это центральная городская м, больница города Бердичева. Также четыре объекта, четыре корпуса, э, на, на них выделяется финансирование также за деньги, полученные Украиной по Киотскому протоколу. Сейчас вот в, в этом месяце должны начаться работы, ну, ориентировочно э, два-три месяца и это будет закончено. И также, ну, позволит сократить выбросы С О два, это основная цель как бы по- проектов вот этих зеленых инвестиций. Ну и, соответственно, конечно, для города это экономия бюджетных средств э, на отопление. Ну и хороший социальный, опять-таки, проект. Все-таки это больница, это здоровье наших граждан.
Протягом останніх років на Житомирщині реалізовано низку енергоефективних проєктів, які вже сьогодні дають значну економію енергоресурсів та коштів.
Перед нами завдання поставив президент нашої держави, уряд нашої держави про те, щоб переходити на енергозберігаючі технології. Ми це розпочали із наших комунальних підприємств нашої області. Ну, наприклад, ми перевели на новітню систему опалення санаторій Дениші і маємо в рік економію витрат на опалення цього санаторію понад дев'ятсот тисяч гривень. Нещодавно перевели на таку ж систему опалення нашу психоневрологічну лікарню номер один. Також десь до сімсот тисяч гривень очікується економія. І мені приємно, що сьогодні у нас в області міністр екології нашої держави Проскураков Олег Альбертович якраз з темою того, щоб використати кіотські кошти для того, щоб енергозберігаючі технології запровадити в нашій області. І хотів би сказати, що в нас більше десяти таких об'єктів є в області, куди передбачено понад шістдесят мільйонів гривень. І ми сьогодні якраз інспектуємо ті об'єкти, куди вже заключені договори і вкладаються ці кошти.
Перехід на альтернативні види палива – це одне із головних завдань під час реалізації енергоефективних проєктів, адже дозволяє не лише економити кошти, а й зберегти екологію.
Наша Житомирська область, яка має мільйон сімдесят тисяч гектарів лісу, зрозуміло, ми направлені і загострені на використання порубочних рештків лісової, цей, хвоя, цей, цей і так далі, і пілети. І ми, зрозуміло, інвесторів, от те, що ви казали, по і Овручу, і по Народичах, орієнтуємо на не спалювання її в лісі, на лісосіках, залишки і рештки, а переробку її на щепу, на пілети і, зрозуміло, потім доведення її до теплоносія. Для нас, зрозуміло, вагоміше. Якщо брати південь, зрозуміло, немає лісу, орієнтований на солому.
Завершити всі роботи на об'єктах у Бердичеві планують до кінця цього року.